сто шістдесят шість років тому почалося будівництво Суецького каналу, який з'єднує два моря – Середземне і Червоне. Одну з найважливіших у світі водних артерій будували десять років. Задіяли близько півтора мільйона людей. Суецький канал став не лише найкоротшим морським шляхом з Азії до Європи, а й одним з основних джерел прибутку Єгипту. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого відбулася перша навколоземна телефонна розмова. Її провели Шерман Гіфорд та Томас Міллер, президент і віце-президент American Telephone Company. Чоловіки перебували у Нью-Йорку на відстані п'ятнадцяти метрів один від одного. Проте їхній телефонний сигнал пройшов відстань у двадцять три тисячі миль через Сан-Франциско, острів Яву, Амстердам та Лондон. Легендарному акторові Аль Пачино сьогодні вісімдесят п'ять. Італійський темперамент і особливий акторський стиль допомогли йому стати одним з найвідоміших акторів Голлівуду. Шалену популярність актору приніс один з найкращих фільмів в історії кінематографу «Хрещений батько». Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року була описана структура Д Н К. Відповідна робота вчених Кембриджського університету Френсіса Кріка та Джеймса Уотсона з'явилася в науковому журналі Nature. Дослідження Д Н К започаткувало молекулярну біологію, дозволило розкрити код спадковості, ідентифікувати генетичні ризики. сімдесят один рік тому стало відомо про створення сонячної батареї. Американська дослідницька компанія Bell Laboratories розробила пристрій з кремнію, який перетворював сонячне світло на електричну енергію. Його ефективність склала шість відсотків. Відтоді сонячна фотоелектрична технологія стала стрімко розвиватися у всьому світі. Головна перевага сонячних батарей – можливість використовувати необмежене, екологічно чисте, відновлюване джерело енергії. А яким буде двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.